Ну що, шановні, <clears throat> історія про те, чого будь-які, наприклад, карбюратори К шістдесят вісім, наразі це китайські карбюратори, не працюють, прикро не працюють. Ну, по-перше, всі знають, що от, оцей отвір для подачі повітря на великих обертах і взагалі для кращого холостого, він дійсно теж впливає на це. Його немає, тобто я його роблю три з половиною міліметри. Потім розширюю отвір подачі суміші повітря, щоб мішалося дуже гарно, теж на три з половиною міліметри. В принципі, оці параметри якраз е, підходять до майже всіх карбюраторів, отаких, щоб його посвердлити. Потім отвори оці ось я роблю двохміліметрові, чотири штуки. І ще одне, дуже важливе. Ми, якщо заглянемо туди всередину, а зараз наразі прекрасно видно, що отвір, який знаходиться для запирання подачі суміші і допоміжного палива на холодний пуск, зроблений просто, ну, блін, ну так криво, що це жахи. І він взагалі не тримав. І так само і тут ось, в даний момент, цей отвір я ось беру язиком, я чую, як він пропускає. І цей так само отвір е, підтягує повітря і ще й зависає отакого ось на оцьому рівні ось е, сама запорна голка цього е, каналу. Але воно вже закривається, то взагалі не закривалося. Наразі оце основні е, отвори, які всі треба провіряти, щоб воно все працювало так, як треба. Потім е, обов'язково е, вісь поплавка з одної сторони розклепую, щоб вона фіксувалася в своєму місці отак. І вона фіксується, вона не пролазить ні туди далеко, ні туди, вона може ви, ну, випасти з свого з одного отвору, перехилиться поплавок і все. І він клинить. Ну і в общем все провіряю, щоб воно все скрізь любі канали, всі продувалися, все, щоб відповідало для того, щоб воно відмінно працювало. Е, на цих карбюраторах стоять жикльори із цифрами двісті п'ятдесят, здається, двісті п'ятдесят чи скільки? Так, двісті п'ятдесят жиклер. Але Помірявши його міліметровим, рівно міліметрове сверло, і я впевнююсь в тому, що це отвір точно такий, як сто дев'яностий жеклер. Хто його там як пише, як вони там його міряють, не знаю, але ці жеклери відповідають е, розміру тому, що треба для цих карбюраторів, але не відповідають цифри на цих жеклерах. І ще одна важлива інформація. В кожному з поплавків я роблю такий ось отвір. Так, фокусуйся. Ось як бачимо, він є тут. Цей отвір. Для чого він? Для того, щоб вкрутити туди от такий маленький гвинтик. Гвинтики це використовуються вони для очків, набори такі продаються в інтернеті. Вкручується отакий гвинтик ось. І регулюється відкид поплавка, коли закінчується паливо, щоб він не зависав отам всередині, бо таке дуже часто явище буває. І потім люди кажуть, що от якийсь такий происходить момент, коли починають попла-, цей, карбюратори текти бензином. Поплавок завис там якось. І зараз я покажу, як це воно встановлене вже. Так, поплавок встановив. І он гвинтик той. Я його е, виставляю, типу, як на рівень. І потім під, підіймаю отак його. І ось наразі якраз, в принципі, нормально оце він відкидається. І тут він впирається в той гвинтик. Взагалі такі, як сказати, ограничителі, вони на любому автомобільному карбюраторі стоять на поплавках. І теж вони регулюються для того, щоб поплавок при закінченні палива не зависав. Чого е, заводи е, взагалі, що на пекарах, на отаких ось пекарах не зробив цього, що на китайцях немає цього. Е, ну, я не розумію. І ось різниця між тим, коли гвинтик не стоїть, ну там уже отвір є на цьому поплавку, як він задирається, як багато, він аж заклинює от того ось в цьому місці. Прямо приклинює щось ось його. І подивіться, як перекошується голка. І ось коли з гвинтиком, коли він впирається, для того, щоб набралася камера палива, ось отакий оце маємо результат.
Тобто ці всі маніпуляції, коли з карбюраторами, з любими К шістдесят вісім, в принципі, зробиш, то все воно адекватно працює. І, ну, але є такі моменти, коли ще повністю недосвердлені канали. Я таке дуже часто зустрічав. Тобто дмеш оцей отвір, тут закриваєш, а воно не дується ось, ось сюди. Не виходить повітря. І думаєш, так, значить там щось не це, неправильно. І починаєш тоді вскривати оці всі заглушки. І я інколи зустрічав недосвердлені канали. Або в цих каналах був якийсь просто, коли свердлили, залишилося типа від сверд... ну, кусочок алюмінія, який перекрив канал, який треба було гарно продуть, виковирять, видуть. І воно тоді все правильно працює. Так що це робиться отакі ось отвори. Повністю перебирається карбюратор новий, бо він не буде працювати. В даний момент цей карбюратор ще не свердлений. Я до нього тільки зараз буду приступати. Просто я хотів показати для порівняння. Ну і от, що вийшло. Все відкривається, закривається, все так, як треба, все працює. До речі, у збагачувача оцього ж на К шістдесят вісім є два режими, може хтось не знає. Люди просто піднімають, опускають, а там є два режими. Ну, це якось так. Отак я допрацьовую карбюратори. Потім провіряю їх на стапелі, на моторі. Аж потім вони їдуть до клієнта. Якось так. Нові карбюратори К шістдесят вісім У. Китай. Настроїв. Зараз узнаємо, як вони тут. Реакція прекрасна. Уїжджає кудись, прям стапель. Все.